Приїхали з Нікітою в місто Подєбради. Зараз покажу вам Подєбрадський замок, який стоїть біля річки Ельба. Біля замку є причал, де можна покататися на лодочці. Населення 14 тисяч, невеличке містечко. Звісно ж, є в центрі цього міста отакий слоуп. Це місце, до речі, відомо своїми подєбрадськими лазнями. Так що тут є навіть прамені, де можна попити чисту мінеральну воду. Ми збираємося до них підійти і подивитися на них, і також скуштувати воду. В центрі міста стоїть ось такий пам'ятник Їрі Подєбрад. Не знаю, чим він прославився для міста Подєбради, але йому поставили пам'ятник. Бачите, перед замком є вказівники, куди потрібно йти. Є кніговна, є Лазенський парк, ми туди підемо. Приставіще, радниця, кіно. Десь тут на